Доброго дня. <clears throat> Було питання в коментарях: заміна матки, е, значить, е, в сім'ях е, в серпні місяці. Значить, е, що ми зробили? Шість днів назад ми удалили матку звідси. З цієї сім'ї матка була убрана. Значить, е, ну вже пройшло сім днів, так як сьома вже сьомий сьогодні день. Значить, вчора, позавчора ми е, в клеточки посадили матку, е, поставили зверху на, е, на гніздо. Де вона? Зараз ми її вже знайшли. Ось вона, бачите? Ось її вже прийняли. Вон вона побігла на ту сторону. Зараз побачимо ще раз. Побачимо. Десь вона. Я її не бачу. Ось вона туди пішла. Ось. Бачите, маточку прийняли. Значить, все, е, починаємо е, спочатку. Значить, сім днів назад матку удалили. Е, значить, шість днів було е, без матки, без нічого, просто сім'я тягнула маточники. Що ми далі зробили? Е, на шостий день маточники убрали і поставили клеточку з маткою е, куплену. Все, вона простояла сутки, відкрили оцей відділ великий, е, маточники всі були убрані. І оце пройшли сутки, вчора це ми зробили, сьогодні сутки перевірили на прийом матки. Все, матку прийняли. Тобто, ще раз, шість днів не було ні матки, ні клеточки тут, нічого. Просто сім'я тягнула маточники. Маточники на шостий день попечаталися. Все, на шостий день ми поставили клеточку, на сьомий день випустили. Все, матка прийнята. Ну от, якось так. Сім'я тут велика, так що ось ось ще корпуса від неї, тут, і ось корпус. Е, Сім'я велика, так що е, будете переглядати, щоб е, маточників не було, якщо розплід може є в цих корпусах, будете переглядати. Так, і тим користувачам, хто питає, чому жінка в перчатках, бо їй зараз в магазин заходити, а вона каже, а в мене руки в прополісі, тому вона в перчатках. Якось так.